Доброго дня, гості та підписники мого каналу. Сьогодні будемо начорняти пластик в нашій машині. Заказав з AliExpress ось такий балончик. І гумочка прийшла. Спробуємо його, чи начорнить наш пластик в машині. І буде ще тест одного подарочка, який мені прийшов. Так що не перемикайтесь, дивіться далі. Погнали! Дивіться, який у нас пластик є. Трошки дощ був. Так що погнали. Ось дивіться, як у нас виходить. Воно таке більш блискуче стає. А оцю сторону я ще нічого не робив. Я не знаю, чи вам передає відео. Ну на око видно, що більш блистить. Ось так на гумочку наношу. Натираємо. Темніший колір стає. Дивіться. Трішки наносимо на гумку його. Воно таке світле. Ось дивіться, у нас одинаково йде. Зараз до половини будемо. Дивіться разницю. Я думаю, видно разницю. Чи надовго його вистачить? Монопластику, як виходить. Дуже гарно. Ось дивіться. Я думаю, вам видно. Тут натерте, тут ні. І воно одразу стає блискуче таке. На чорному пластику гарніше виходить. Дивіться.
Взагалі. Класно. На сірому не так. Сірий просто темнить трохи, блискучий стає. Але швидко натер і все. Ось дивіться. Ось такий, так що ось такий начорнитель пластика купили. У нас він тут сірий, тому він і не чорний. Якщо було чорне, то воно було красивіше, напевно. А тепер покажемо вам, що прийшло мені в подарунок. Ось такий тестер батареї. Ще ним не користувався. Протестимо нашу батарею, якій вже 4 роки. Погнали! Зараз будемо до нього підключати наш тестер, перевіряти, скільки залишилось в нього ємності. Оп, бачите, неправильно підключаю. Так, підключили. Він повинен якось включити. О, включився. Виставимо мову. Так. Так, провіримо батарею. В автомобілі. Тест батареї. Спіраль, геліум, F. У нас кальцій, кальцій. Я не знаю, або ЦЦК, або КК. Ага. Це тільки на 100. Якщо на 100 попробуємо провірити. Пише нормальний, 100%, 95, 100 ампер. Виходимо. Виходимо. Якщо К. У мене кальцій, кальцій. Менше 100 не можу вибрати.
12,24 вольта, 100 ампер. 396 ампер. Ага, дивіться, ще пише сок. 40% типу залишилось. Сон 100%. Мультиметр можна підключити. Окей. 12 вольт. Показує наш акумулятор. Так, що у нас? Показує, що 12 з чим-то вольт. Акумулятор, що окей, зелений, що нормальний. Ну, вже такий слабенький, звісно, він. Ага. Волни якісь є. Запис волни. 12,26. Максимально 12,26, мінімум 12,24. Кстати, можемо завести машину і провірити при заведеній машині. У нас автомобілі. О, тест зарядки, можна машини провірити, чи нормально заряджає акумулятор. Зараз провіримо. Будемо показувати. 14,29 вольта. Я думаю, зарядка нормальна йде. Тому що включені днівні огні. Печка включена.
Я думаю, зарядка нормально йде. Так що ще й добра батарея. Я думаю, буде вже хуже. Ось такий у нас тестер іде. Модель BM580. Так що ось такий обзор маємо такого тестера. Тут ще можна підключити до комп'ютера, є шнур до нього. На комп'ютері дивитись. Ну, я думаю, у вас такого вистачить провірити ваш акумулятор, чи він ще добре працює, чи не добре. Ось таке у нас коротке відео вийшло по натиранню пластику чорнилом. Там, де чорний, він начорняє добре. І прям видно, там, де він більш сірий пластик, то він йде просто блистить. Але теж непогано. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки. Всім пока. <clears throat> Ось дивіться, який результат у нас.